Озеро на Замарстинівській та три D школа – два проєкти, які вже почали перетворюватися на міфи та нескінченні довгобуди, неочікувано, немов фенікс, повстали з попелу. Міська рада нарешті озвучила свої плани і схоже, що у цих багатостраждальних об'єктів таки є майбутнє, хоча і химерне.
Готуємо цей план заходів. Наступного тижня збираємося повторно, затверджуємо і рухаємося вперед. Замарстинівське озеро ми будемо відновлювати. Інакшого варіанту просто немає. Єдине питання, яке стоїть, як ми будемо його відновлювати.
Ще минулого року усі з захопленням спостерігали, як три D-принтер вперше в Україні почав друкувати стіни школи на Варшавській. Але це диво довго не проіснувало. Інвестор не потягнув такого будівництва, тож роботи довелося заморозити. І от тепер у мерії впевнено звітують – школі бути і зведе її новий грошовий лантух.
Нам надійшов офіційний лист, ініціатива від однієї з, з будівельних компаній, яка зголосилася в цьому питанні допомогти. Приємно, що все більше девелоперів в місті Львові, вони рухаються в, в ключі співпраці з містом і соціальної відповідальності і розуміють, що частину зароблених коштів треба вкладати в розвиток соціальної інфраструктури. Ми вчора провели виїзну нараду. Там на місці запланували чіткий план заходів, що нам треба зробити для того, щоб це реалізувати. А це і оновити кошторис, і питання мереж, воно потребує так само врегулювання. Дозвіл на будівельні роботи ми маємо.
Скандальна історія з озером на Замарстинівській також тягнеться вже рік. Мешканці побоювалися, що забудовник просто знищить три промислових водойми з рибою. Тож вимагали негайно припинити усі роботи, поки не буде документів, які захистять ці плеси. Тоді домовилися про створення рекреаційної зони, але протягом цього часу жодного кроку для реалізації проєкту так і не було зроблено. Сьогодні мерія обіцяє, що візьмуться за справу, засукавши рукави.
Як рекреаційне озеро воно ніколи не, не працювало. Тому ми радилися і з екологами, і з юристами, і з архітекторами. І спільна думка полягає в тому, що треба зміни в детальний план території. Такий процес почався. Ще в березні місяці цього року було відкрито детальний план території. Він зараз напрацьовується, до кінця вересня буде готовий і винесений на громадські слухання, де всі мешканці зможуть це побачити, обговорити, поправити. Тобто ми тільки за те, щоб зробити це якнайкраще в інтересах мікрорайону.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.